Вітаю, друзі! Сьогодні шостого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року і є одна тема, яка, якої я ще не торкався в своєму каналі, а її торкнутися обов'язково потрібно. Це зміст нової редакції стратегії національної безпеки Сполучених Штатів Америки, яка була оприлюднена буквально в грудні дві тисячі двадцять п'ятого року, а попередня була оприлюднена в дві тисячі двадцять другому році. Нова редакція стратегії національної безпеки радикально змінює підходи Сполучених Штатів до їхньої ролі у світі, пріоритетів регіональної політики і безпекових питань. Зокрема, головним регіоном, якому буде приділятися головна увага Сполучених Штатів у питаннях безпеки, це будуть самі Сполучені Штати, тому що в, в цій стратегії вона написана під гаслом «Перш за все Сполучені Штати», і має бути прагматичний підхід до безпекових питань, де пріоритетом є саме Сполучені Штати Америки. Так от, Сполучені Штати і Західна півкуля з Карибським басейном. Саме в цьому регіоні Сполучені Штати жорстко будуть відстежувати безпеку власних кордонів, боротися з тероризмом, з наркотрафіком, з торгівлею людьми і з іншими загрозами. В цьому регіоні буде сконцентровано найбільшу частину флоту військово-морських сил Збройних військово-морських сил Сполучених Штатів Америки. Тобто це пріоритетний регіон. Другий за пріоритетністю регіон – це Індо-Тихоокеанський регіон, тобто країни Південно-Східної Азії і перш за все Китайська Народна Республіка, ставлення до якої єдине відповідає тому ставленню, яке було у попередній стратегії національної безпеки. Єдине, що засоби втілення нової стратегії змінюються. Раніше це було технологічне протистояння, політичне протистояння, стримування. Зараз більший акцент буде робитися на військово-політичних заходах і економічній, економічному протистоянні. Це також країни Австралії, країни Австралії, Індія, Японія. І цьому регіону буде, він відіграє дуже, визнається як важливий регіон з точки зору безпекових інтересів Сполучених Штатів, і йому буде приділятися пріоритетна увага після е, Західної півкулі і самих Сполучених Штатів. І лише на третьому місці е, визначено за важливістю регіон Європи, яка е, де-факто визнається, е, скажімо так, певною мірою противником Сполучених Штатів в геополітичних питаннях і в безпекових питаннях, і в економічних питаннях. Далі є Африка і Близький Схід. Тут Ізраїлю, я думаю, слід напружитися і осмислити цю ситуацію, тому що ці регіони визнано найменш важливими з точки зору безпекових інтересів Сполучених Штатів Америки. Якщо Що стосується Європи і, зокрема, України, то Сполучені Штати виступають за припинення розширення НАТО військового блоку і вимагають жорстко в Європи взяти більшу відповідальність за свою безпеку і зі США. Вже є в засобах масової інформації інфор... повідомлення про те, що Сполучені Штати дають Європі два роки для того, щоб Європа переформатувала своє власне ставлення до безпеки і взяла більшу відповідальність за власну безпеку. Я вважаю, що те, що Сполучені Штати змінили своє ставлення до НАТО, свідчить про те, що вони фактично руйнують цю організацію зсередини, тому що організація, яка не має на меті розширення, вона втрачає динаміку розвитку, втрачає сенси існування, і виходить, що фактично це такий штрейбрехерський крок з боку Сполучених Штатів Америки. Далі е, здійснено радикальну переоцінку війни Російської Федерації в Україні. Російська Федерація не названа агресором, нашу війну названо Українська війна. І е, головною метою е, визначено завершення бойових дій і налагодження, стабілізація відносин із Російською Федерацією. Е, виходить так, що Сполучені Штати е, вважають, що Україна виконала свою функцію як, е, можна сказати, торпеди для ослаблення Російської Федерації, і тепер е, з безпекової точки зору е, вигідніше налагодити, стабілізувати відносини з Російською Федерацією і, можливо, використати Російську Федерацію в якості е, жупела такого острашування для самої Європи, використавши в стратегемних схемах дестабілізації Європи. Тому що, як я кажу, кажу, що як я вважаю, що Сполучені Штати вважають Європу своїм стратегічним противником на рівні із Китайською Народною Республікою, ну, дещо меншою мірою, але е, теж значною мірою. Е, зменшено увагу до Близького Сходу, Африки і такі глобальні загрози, як зміна клімату, там, епідемії, епізоотії, вони відійшли на другий план в цій стратегії національної безпеки. І єдине, і в цьому радикально ця стратегія відрізняється від попередньої стратегії дві тисячі двадцять другого року, коли Сполучені Штати чітко говорили, що вони є гарантом безпеки і виступають за демократичні цінності. В цьому, в цій редакції стратегії національної безпеки на цю беззмістовну риторику уваги вже не звертається. І Сполучені Штати прямо е, говорять, що вони припиняють виконувати функцію е, головного поліцейського земної кулі і концентруються на власних безпекових інтересах і на двосторонніх відносинах із тими країнами, з якими їм це робити вигідно. Е, в загальному я роблю висновок із цієї стратегії національної безпеки, яка оприлюднена, наступний, що Сполучені Штати штовхають весь світ до збільшення кількості регіональних конфліктів для того, щоб хаотизувати, тому що, поза сумнівами, такий підхід Сполучених Штатів, він призведе до автономізації регіонів, макрорегіонів світу. І Сполучені Штати мають на меті хаотизувати відносини в світі, залишаючись при цьому острівцем стабільності, який дасть змогу притягнути до себе світові інвестиції, робочу силу, ресурси, як це було з після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Тому що, можливо, Сполучені Штати або розуміють, що є певні глобальні процеси, які неможливо зупинити вже тими методами, які застосовувалися раніше, або вже розуміють, що вони не мають сил виконувати ті функції, які вони виконували до дві тисячі, фактично чотирнадцятого року. І тому вони приймають ці реалії і з метою збереження стабільності в себе жертвують стабільністю Європи і інших регіонів світу. Тому це дуже цікава зміна акцентів. Ми, як Україна, повинні ще раз переконатися в тому, що Сполучені Штати ненадійний партнер. Вони кинули коти, колись Південну Корею, вони кинули колись В'єтнам, вони кинули, коли зараз вже кидають Японію, е, ймовірно кинуть Тайвань, Китайську Республіку. Тобто е, вони, перш за все, керуються власними прагматичними інтересами, а інші країни використовують заради своїх е, короткочасних політичних чи е, тактичних цілей. Так вони поставилися і до України. Зараз, тобто, покладатися в майбутньому на Сполучені Штати нам як на партнера не можна, тому що це країна, яка не дотримується свого слова і не вважає, не поважає інші країни і їхні фундаментальні інтереси. Схоже, що нова, новий підхід до європейської безпеки призведе до збільшення суперечностей в Європі, що може врешті-решт призвести до розпаду і Є С, і НАТО, що теж вписується в озвучену мною стратегію хаотизації світу. Ось така реальність, яку нам готують Сполучені Штати Америки, і до неї нам потрібно готуватися. Тобто, навіть якщо бойові дії в Україні вдасться зупинити, важливо, щоб ми продовжували підсилювати свою безпеку і шукали країни, на які можна справді спертися у своїх безпекових стратегіях, які Це, і це не європейські країни, тому що європейці показали себе теж в такому ж ключі, як і Сполучені Штати, але, скажімо так, вони ближчі до нас і більше зацікавлені в тому, щоб ми вистояли, тому вони були дещо більш активними, однак фактично вони і торгівлю не припинили з Російською Федерацією, і зброї давали недостатньо. Вони використовують час нашої стійкості заради власних інтересів. Тому нам потрібно прийняти цю реальність і по-дорослому до неї ставитися.